Росія вилетіла за десяти найбільших економік світу. Падіння обмінного курсу російського рубля призвело до того, що Росія вибула зі списку, із рейтингу, де позначені найбільші економіки світу в доларовому еквіваленті. Про це йдеться у звіті Всесвітнього банку. В дві тисячі двадцять третьому році російська економіка зросла на три з половиною відсотки, більше навіть ніж світова, але через послаблення рубля відносно долара її розмір скоротився на десять цілих вісім десятих відсотків до двох і двох сотих трильйонів доларів. В результаті за розміром економіки Росія опустилася із восьмого аж на одинадцяте місце і пропустила вперед Італію, Бразилію та Канаду, хоча ті торік зростали повільніше. Про все це і не тільки про це буквально за секунду поговоримо з гостем нашого ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому. Пане Іване, доброго вечора. Дякую, що долучились. І слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Бачу, що настрій у вас гарний, так само, як і у мене після цієї новини. Те, що вилетіла Росія з рейтингу, дуже приємно. Але от на практиці, наскільки зараз Росії боляче, її економіці, і в яких саме місцях боляче російській економіці просто зараз?
Ну, насамперед, давайте так, це рейтинг Світового банку. Якщо ми візьмемо рейтинг Міжнародного валютного фонду, то там Росія і так не була в десятці, бо там Південна Корея, наприклад, була ще два роки тому, наприклад, десята, Росія була одинадцята економіка світу, тобто тут різні структури, різні інституції рахують по-різному. Що стосується поточного стану російської економіки, то попри перебування, ну давайте, біля десятки, ну зараз трошки вилетіла, але, як на мене, найголовніше, що характеризує її стан, було зазначено в звіті Центрального банку Російської Федерації ще у вересні минулого року.
Угу.
А там була така дуже цікава фраза, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що це зростання економічне відбувається у виробництві товарів та послуг, не пов'язаних із споживанням та інвестуванням. Що криється за цією фразою? За цією фразою, по великому рахунку, криється те, що значною мірою те зростання, яке Росія демонструє, означає, що вони виробляють більше військової техніки, яка йде на фронт і там згорає. І отут питання, що Росія як країні дає той факт, що вони зробили там на двадцять там, тисяч, наприклад, танків більше, ну, безумовно, не така велика цифра, давайте так, але все одно, напевно, кількість танків зробили більше, і ці танки згоріли. Тобто це означає, що все це зростання, яке демонструється, воно практично множиться на нуль на фронті. І, власне, тому голова, верніше, перший заступник Ельвіри Набіулліної, голови Центрального банку Росії, він вже нещодавно на юридичному форумі в Пітері казав, що, знаєте, якщо ми щось не придумаємо, то нашій економіці, російській мається на увазі, буде хана. Чому? Тому що дійсно там є проблеми. І оце з приводу того, що Росія може перебувати там в топі світових економік, але реальне населення це не відчуває.
Чудова, е, чудова звістка. З іншого боку, от хана, оця хана для російської економіки, за вашою оцінкою, наскільки вона близько?
Ну, знаєте, це дуже багато хто гадає, тому що насправді ще, нагадую, дві тисячі двадцять другий рік, коли розпочинали санкції, здавалося, що ось проблеми будуть доволі швидко. Ми бачимо, що через те, що санкції були, давайте так, з боку Заходу, в той час як країни глобального півдня, вони санкції не запроваджували, вони з Росією нормально торгують, он, Нарендра Моді наступного тижня приїжджає до Москви. Тобто відносини нібито були, які підтримували. Але давайте, оскільки згадав Нарендра Моді, чому Росія на шістдесят один мільярд доларів продала товарів, а, верніше, так, продала в Індію минулого року, тому що Індія платить в рупіях. І ось зараз тут у Росії якраз і виникає велика проблема, що у них накопичується дуже велика кількість індійської валюти, а Росія, нагадую, вона не хотіла торгувати в валютах на дружніх країн, і на що Індія сказала: окей, без проблем, ми у вас за рупії будемо купувати товари. І отже зараз у Росії рупів на тридцять дев'ять мільярдів доларів. Але це не означає, що ви можете обміняти на тридцять дев'ять мільярдів доларів. Це означає, що якби вам дозволили обміняти, ви б отримали. Оскільки Індія не дає цей дозвіл, ось у Росії ця проблема виникає. Далі, у Росії, в принципі, зараз значною мірою використовується фонд національного благополуччя, який дозволив їй пройти ці періоди.
Угу.
Але чи доживе цей фонд, ну, до кінця цього року доживе, а вже російські опозиційні, але економісти сперечаються, чи доживе він до кінця наступного, бо вони кажуть навряд чи. Скоріш за все, десь через рік, приблизно в середині двадцять п'ятого року, резервів вже не буде. А коли не буде резервів, це буде означати, що окремі суб'єкти Російської Федерації гіпотетично будуть відключатися від соціального забезпечення, тобто пенсії, зарплати бюджетникам в них платитись не будуть. Тобто так, поки що е, зарано, щоб ця стадія настала, але вона може дуже швидко настати, тому що ніхто не знає, що в тому фонді національного благополуччя і наскільки ліквідне те, що в цьому фонді. Бо є вже інформація, що там переважають юані, а китайські юані також не вільно конвертована валюта, плюс Китай любить її здешевшувати. Тобто це буде означати, що і російські активи, верніше заощадження, будуть здешевшуватись.